Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Чи бачили ви колись на вулиці песика або котика, які шукають своїх господарів? Чи просто сидять на зупинці і заглядають у кожне обличчя, шукаючи своїх господарів? Такі тварини, скоріш за все, загубилися або були залишені недобросовісними господарями. Саме такі тварини становлять основу кількості безпритульних. Давайте поділимося з ними своєю добротою і проявимо для них маленьку, але турботу. Разом об'єднаємось і облаштуємо тимчасове житло або спальне місце, де вони зможуть ховатися від поганої погоди. Сьогодні я вам пропоную розписати ось таку композицію, в якій зображені тваринки уже з такою хатинкою. Ми розпишемо традиційними елементами петриківського розпису, цибулькою, жоржиною, листочками, прикрасимо смородинками, ромашечками і розфарбуємо наших тваринок. Починаємо наш розпис. Ось така у нас композиція з звірями. Беремо пензлик білочку, у мене третього номеру. Змочимо водою, лишню вологу прибираємо об серветку, набираємо жовту фарбу. Пам'ятаємо, що фарбу розмішуємо з клеєм П В А і водою, щоб вона в нас була еластична, більш яскрава, і буде легше і простіше, зручніше нею малювати. Замальовуємо квіточку, хай воно висихає. Помили, будемо малювати листочок. Набираємо повністю зелену фарбу, кінчик жовтий, два кольори завжди в Петриківці береться, перехідний мазочок. Листочок у нас внизу, він сьогодні у нас один. Проводимо середню лінію, я намалювала вам крапочку таку, де ми ведемо. І малюємо пелюстки всередині листочка, натискаємо до середньої лінії. Можна взяти кінчик червоний, беремо трішки, десь посередині листочка, в кінці у нас холодні відтінки, можна додати ще синьої фарби. І закінчимо листочок з обох боків однаково.
І не потримати. Доброта це коли, доброта тоді.
Ось у мене листочок готовий, я мию пензлик, лишню вологу прибираю. Буду малювати квітку цибульку. Набираю сьогодні жовту фарбу, хочу світленьку зробити, яскраву. Починаю з червоного кольору, також перехідний мазок, завжди два кольори беремо. Починаю з великого мазочка, веду плавно до серединки квітки. Я вам намалювала там крапочку. Новий мазочок, новий кінчик беремо, жовтий основний, коротший мазочок, поряд малюємо, також ведемо до середньої.
Знову беремо червону фарбу і по черзі міняємо кінчики, можна додати ще жовтий, щоб було яскравіше. Квітка у нас розкривається, тому з іншого боку, знизу у нас також є мазочки. Доповнюємо, ведемо все вверх до серединки. І другу половинку квітки малюємо так само, як зеркальце. Відображається однаково квіточка з обох боків. Квіточка готова. Я пензлик промила, витерла. Будемо малювати ромашечки і смородинки піпеткою, або беремо ушну паличку. Можна замінити піпеткою зручніше, в неї тут така кнопочка, робимо, мочимо резиночку, або паличкою. Ну, ромашечки синього кольору, а смородинки червоного. Мочимо резиночку, кнопочку або ушну паличку в синю фарбу і по колу, по лінії натискаємо добре, щоб був відтиск і наша пелюсточка була об'ємною. Заповнюємо отак ось, з'єднуємо, у нас виходить гарна ромашечка. Серединку квіточки можна поставити жовту крапочку, і вона буде вже завершена. Так обробляємо всі наші великі кружечки.
Дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі.
Малювати будемо квітку пальчиком. Колір можете взяти за бажанням, вибрати. Я сьогодні хочу зробити блакитну, можете зробити її червону або блакитну. Дуже буде яскраво, гарна червона квітка. Я сьогодні зроблю блакитну. Проводимо, натискаємо пальчик фарбу, натискаємо добре кожні пелюсточки, щоб вона була об'ємною.
І хто не навчився, полетимо просто так. Треба посміхнутись просто так, щоб дістати зірки. Треба стати
І по черзі поряд складаємо квітку.
над усе. Слово дивне чарівне, кому треба помагати.
Ось моя квіточка готова. Пальчиком миємо, витираємо. Будемо розфарбовувати наших тварин. Домівка в них майже готова. Нам ще залишиться зробити серединку квіточки, але трошки пізніше, хай воно підсохне. Пропоную вам взяти пензлик першого номеру Також білочку. Ну, а якщо у вас немає білочки, можна взяти поні. Змочуємо коричневу фарбу. У нас сьогодні ще є коричнева фарба. І я ще обрамляю хатинку, розфарбую її по черзі всі елементи котика, собачку, деревце розфарбовуємо. За вашим бажанням можете підібрати самі кольори, які ви хочете бачити звірів. Може, у вас буде рижий котик, а може він у вас буде біленький, може сіренька собачка, а може й коричнева. В общем, за вашим бажанням оздоблюємо нашу, розфарбовуємо всі елементи. Можете повторювати за мною.
Друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі, і можем всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта.
Ще я хочу намалювати котику полосочки, я змішую жовту фарбу з червоною. У мене виходить такий помаранчевий колір. Жовтого більше, червоного менше. І вийде отакий гарний, наче рижий колір.
Зірки, треба стать добріше.
Намалюємо полосочки.
Над усе слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать.
Коричневу фарбу я додала трішки жовтого. У мене вийшла така ось світло-коричнева фарба, схожа на охру. І такою фарбою я хочу розмалювати песика, щоб він не був не дуже темний.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше.
Так, в мене робота майже готова. Я думаю, у вас вийшло дуже гарно і охайні вийшли звірі. У мене ось так. У мене залишається намалювати травичку і оздобимо ще квіточку. Беру піпетку або ушну паличку, ватну паличку, набираю зелену фарбу і всередині квіточки по жовтому трішки ось на пелюстки оздоблюємо, серединку натискаємо, щоб все, що у нас там рівненько вийшло так по черзі.
Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. І на свято доброти всі приходьте ти і ти, і ти.
Беру пензлик з котячої шерсті, ви можете взяти білочку першого номеру. У мене пензлик з котячої шерсті, вона отака ось тоненька, м'якенька. Трошки змочую її, набираю зелену фарбу і коло гілочок малюю тоненькі травинки. Це головний елемент петриківського розпису. Він завершує нашу роботу, коли вже все намальовано. Це останній елемент, який оздоблює і прикрашає композицію.
Ціниться, доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і Потримати. Доброта це коли.
Моя робота готова. Я думаю, у вас дуже гарно вийшло. Ще можна прикрасити квітку цибульку. Я прикрашу червоною крапочкою, щоб воно більше видно було. Ось так. І в мене все. Сподіваюся, у вас дуже гарно вийшло і вам сподобалось. Пам'ятайте, діти, тварини, які живуть на вулиці, потребують нашого піклування та охорони з боку людини. Потрібно допомагати один одному. Дякую вам за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!